Зачекайте, будь ласка, не перелистуйте моє звернення. Бахмут. Одна з найгарячіших зараз позицій в Україні. На даному напрямку батальйон «Айдар», двадцять четвертий О Ш Б. При виконанні бойових завдань втратили автомобіль вантажний для підвозу Б К та особового складу. <clears throat> Просимо всіх небайдужих зробити максимальний репост мого звернення та підтримати по можливості. Кожен ваш лайк, коментар – це потужна підтримка. Завдяки вам, завдяки цьому тіктоку ми маємо допомогу. Будь ласка, не пройдіть мимо, поширте це звернення. Вірте в Збройні Сили і тримаємо стрій разом далі. Слава Україні!